Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні неділя знана як неділя всіх святих і є заговорене на Петрів піст. Ось ми прочитали ці місця Святого Письма, які показують нам, хто є святий і хто є угодний перед Богом. Я хотів ще раз зауважити, дорогі мої, що є тільки два місця на тому світі, коли людина йде, залишаючи цю бренну плоть свою на цій землі, скидаючи, так би мовити, її, і котра ця плоть бренна фактично розпадається, людина, справжня людина, тобто її власне я, тобто її душа, йде в духовний світ, в духовну реальність. І ось в духовній реальності є тільки Царство Небесне, рай і є ад преісподній. І ті люди, які не є в раю, вони є тільки в аду. І, звичайно, ті, хто не в аду, хто угодні Богові, хто святі Божі, вони є в раю. Люди придумувати можуть ще будь, будь-що, може чистилище, може ще якісь певні якісь речі, які вони собі придумують, але Святе Письмо нам говорить тільки одне, що є Царство Боже і ад преісподній. І ось, дорогі мої, в Царстві Божому, сказано, є тільки ті, хто є святі і угодники Божі. Там нема інших, там є тільки ті, які угодили Богові своїм життям, вірою в Бога в першу чергу, правдивою вірою, вірою такою, як каже Писання, і які освятилися святістю Господа Ісуса Христа, очистилися кров'ю Христовою, водою Слова Божого і освятилися також і Духом Святим Животворчим. І цю святість, ці одежі, які були дані їм, одежі праведності Христової, зберегли незаплямованими до кінця своїх земних днів. Такі люди знаходяться в Царстві Небесному. І ось ми сьогодні в Євангелії, зокрема і в Апостолі також читали, хто ж були ці люди. Це були ті люди, які виконали слова Христові, котрий сказав, що хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, бере хрест, служіння, хрест, звичайно, хрест посвяти Богові, звичайно, і хай йде за мною. І ще сказав такі слова, що хто любить батька чи матір, чи дітей, чи дружину, чи маєток більше, ніж мене, недостойний мене. І хто йде за мною також, він казав, але не бере хреста служіння, хреста посвяти, мені, каже Христос, також недостойний мене.
Тому, дорогі мої, ми можемо звернути увагу на це місце прочитане з апостола, де було сказано, що ті, які були вірні Божі, які вірою покоряли царство, гасили силу вогня, тут беруться взагалі старозавітні святі, уникали вістря меча, були сильні на війні, проганяли полки чужих, але саме головне, що там сказано, що скиталися в овечих і козячих шкірах, по печерам, по пустелям, по проваллям земним, ті, котрих весь світ не був достойний. Вони догодили Богові тим, що вони полишили все, аби йти і догодити Богові праведним способом життя, угодним Богові способом життя, вірою, котрою вони довіряли Богові, що Він сильний і що Він поклопочеться ними, де б вони не були, в якому б стані не були, і де б вони не знаходилися взагалі. Ось ця довіра, дорогі мої, ця довіра, ця, це, це зречення цього світу, страстей, пожадливості цього світу, вона вчинила тих людей завдяки їхній посвяті Богу, завдяки їхній вірі Богові, святими і угодними Богу людьми. І ці люди, звичайно, наслідують Царство Небесне. І як, наприклад, нам, людям, таким, скажімо, грішним, таким, які живемо в цей теперішній час, такий час високих технологій і великої розпусти, і розбещення на цій землі, як же ж нам спастися, якщо в Царстві Божому можуть бути тільки святі і тільки угодники Божі? Дорогі мої, ми згадаємо, що всі ті святі і угодники Божі були прості люди. То не були якісь інші люди з якихось інших світів, то не були якісь надзвичайні люди, що вони би відрізнялися від нас, людей, які зараз живемо в теперішній час. То були такі самі люди, з тою самою душею, з того самого тіла і крові, такі самі люди, з такими самими немочами, з такими самими проблемами, може, ще й з більшими. І вони, дорогі мої, не вважали собі чимось таким визначним і великим бути у світі і кимось рахуватися в світі. А вони зневажили все це, фактично зневажили своє життя. Як і сказав Христос, хто зневажить своє життя раді мене і Євангелія, той збереже його, той здобуде його. І ось вони раді Христа залишили все це.
все це гріховне, все це світське, все це земне і стремилися серцями своїми, душами своїми до Царства Небесного, до Бога, виконуючи фактично заповідь Господню, котрий сказав: шукайте наперед Царство Боже і правди Його, а все решта додасться вам. І ось, звичайно, якщо ми будемо йти їх слідами, бо як нам і дана порада, що ми маємо навколо себе таку велику хмару свідків, тож скиньмо з себе тягар і гріх, що так легко нас опутує, і біжімо вперед, беручи приклад з тих святих, а саме, саме перше то з, скажімо, зі звершителя і утвердителя віри Господа Ісуса Христа. Отже, дорогі мої, ми також можемо стати на цей шлях посвяти Богові, також можемо стати на цей шлях угодної Богу віри і таким чином догодити Богові вірою і посвяченим Йому життям. Бо віра без діл мертва, як ми знаємо. Віра проявляється в ділах, угодних Богові, в ділах виконання волі Божої, в ділах посвяти Богові. Отже, якщо ми цю віру будемо мати і жити згідно з тою вірою, то дійсно ми наслідуємо, дорогі мої, як і ці святі, котрих пам'ять ми сьогодні згадуємо, наслідуємо Царство Небесне і так завжди з Господом будемо. Хай це слово наставлення, воно буде вам для спасіння ваших душ, хай Богу нашому Отцю і Сину, і Святому Духу буде слава, хвала, честь нині в день вічний. Амінь.